Виконуємо номер 1253 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виконай віднімання. Завдання перше. 9,2 відняти 7 цілих. Завдання друге. 7,4 відняти 5,1. Завдання третє. 1 ціла відняти 7 тринадцятих. Завдання четверте. 8 відняти 4 п'ятнадцятих. Завдання п'яте. 10 відняти 5,4. І завдання шосте. 17 відняти 16,1 третя. Приступаємо до виконання. Завдання перше. 9,2 відняти 7. Віднімемо цілі частини 9 відняти 7 буде 2. І додамо дробову 2 додати 2 третіх, маємо 2,2 третіх. Завдання друге. 7,4 відняти 5,1. Віднімемо цілі частини 7 відняти 5 буде 2. А тепер дробові 4 дев'ятнадцятих відняти 1 дев'ятнадцяту. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники. 4 відняти 1 буде 3. Знаменник переписали. Вийшло 2,3. Завдання третє. 1 відняти 7 тринадцятих. Представимо одиницю у вигляді дробу із знаменником 13. Це буде 13 тринадцятих. Відняти 7 тринадцятих. Однакові знаменники, віднімаємо чисельники. 13 відняти 7 буде 6. Знаменник переписали. Маємо 6 тринадцятих. Завдання четверте. 8 відняти 4 п'ятнадцятих. Представимо 8 у вигляді суми чисел 7 і 1. Представимо одиницю у вигляді дробу із знаменником 15. Це буде 15 п'ятнадцятих, де 7 цілих, 7,15 п'ятнадцятих. Відняти 4 п'ятнадцятих. Цілі 7 відняти 0 буде 7. І 15 п'ятнадцятих відняти 4 п'ятнадцятих. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники. 15 відняти 4 буде 11, знаменник переписали п'ятнадцятих. Маємо 7,11 п'ятнадцятих.
Завдання п'яте. 10 цілих відняти 5,4. Представимо 10 у вигляді суми 9 і 1. Представимо одиницю у вигляді дробу знаменником 9. Це буде 9 дев'ятих. Да 9 цілих маємо 9,9. Відняти 5,4. Віднімаємо цілі частини, 9 відняти 5 буде 4. А тепер дробові знаменники однакові, віднімаємо чисельники. 9 відняти 4 буде 5. Знаменник переписали. Маємо 4,5. Завдання шосте. 17 цілих відняти 16,1 третя. Представимо 17 у вигляді суми 16 і 1. Представимо одиницю у вигляді дробу із знаменником 3. Це буде 3 третіх. Отже, 16 додати 3 третіх маємо 16,3 третіх. І віднімаємо 16,1 третя. 16 відняти 16 буде 0, отже, цілої частини не буде. 3 третіх відняти 1 третя, однакові знаменники переписали, 3 відняти 1 буде 2. Маємо 2 третіх. Отже, ми виконали віднімання. Номер 1253 виконано.